Саджатимуть за порушення призову. Такий законопроєкт ініціювала низка народних депутатів. Стосується він працівників ТЦК та ВЛК.
Є численні звернення від громадян, які мали бронювання, які мали відстрочки, але на сьогоднішній день вони перебувають вже в лавах Збройних сил України. Питання в тому, що перебування в Збройних силах України – це не є якийсь, скажімо, якесь покарання, це є обов'язок кожного громадянина України.
Як зазначає один з ініціаторів законопроєкту Олександр Аліксійчук, закон існує для того, аби його дотримуватися. Тому і вирішили внести зміни до законодавства. Члени ВЛК нестимуть кримінальну відповідальність за умисне порушення порядку проведення медичного огляду для визначення придатності до військової служби, що призвело як до незаконного призову, так і до їх ухилення від армії.
Законопроект має дві складових. Перше – незаконне скасування відтермінування, так званої відстрочки або бронювання. І друга сторона – це надання такої можливості людям, які не мають критеріїв, які не мають тих критеріїв, які дозволяють їм мати відстрочку чи бронювання. Є шість позицій в залежності від складності порушення, від 1 до 3 і від 3 до 6 років позбавлення волі.
Рівняни підтримують таку ініціативу. Кажуть, закону потрібно дотримуватися. Однак необхідно не забувати й про обов'язок боронити країну.
Не знаю, що їх карати. Це їхня робота, їх звище вищестоящі органи заставляють це робити, так що вони мусять виконувати. І воювати ж теж комусь треба.
Так, доречно. Треба трошечки їх взяти на контроль, бо багато безправності з їхньої сторони, порушують вони закон. Навіть якщо взяти заброньованих працівників, вони також, буває, затримують.
Я вважаю, що перед законом всі рівні. І якщо дійсно представники ТЦК порушують, вони мають відповідати за законом. І з іншого боку, тих, кого вони притягують, якщо вони порушують, вони теж мають рівнозначно відповідати.
Скільки б мене б там не, так скажемо, не пресували б, але вони порушують це все. І я хочу, щоб вони не їздили з різних областей і тут виловлювали тих самих підлітків, яким немає там навіть і 18.
Законопроєкт має пройти комітет, далі перше читання, або ж приймуть в цілому. Як повідомляє нардеп Олександр Аліксійчук, у Верховній Раді підтримують цю ініціативу. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.